Вітаю, шановні, на каналі SURZHIK UA. Безумно дякую вам за підписки. Прям вірвались пацани, новенькі залетіли, пишуть відразу коментарі. Відоси круті. Пацани, ну, круті, не круті, стараюсь, граю для себе і хочеться, знаєте, от виложив відос, хочеться, щоб ви підтримали. Бачу, що підтримуєте. Дякую вам безумно, прям дуже чесно. Прям мені дуже приємно. Лайки насипаєте. Молодці, молодці. Стараєтесь теж. Дві кнопки нажали, ще коментар написали. Прям дуже приємно. Дякую вам велике. Ну що, поїдемо, повибиваємо, пограємо. Що получиться з цього ще <laughs> не знаю. Підгорить, не підгорить. Та по-любому підгорить. У мене нерви піпець. <laughs> Ну, бажаю приємного перегляду. Постараюсь, може щось новеньке, може на якійсь новій тачці топчик возьмемо. Подивимось, як піде. Бо тут вибивайло, тут який чорт її создавав цю гру, ну дай Бог йому здоров'я, чесно. Молодець. От настільки вона непредсказуема, що просто піпець. Погнали. Є конкурент, який зараз, скоріш за все, ще мене і викличе, да? А я візьму. Він не захотів брати, а я візьму. Якщо я його... Блядь, ну серйозно. Серйозно? Це такий розсинхрон? Охереть, прикинь. Блядь, ну Форза. Ну Форза. Ну нема слів просто. Просто найкраща гра. <laughs> Ну що ти? Їдеш чи не їдеш, чи. Що ти там? Нема нічого, да? Ну що, мабуть, поїдемо тоді з тобою, дружок. Нехер забирать у мене дропи перед носом. Кажи вам, не кажи, вам все до лампочки. А, він ще й викликає. От молодець. Ну що, поїдемо, скільки твій їде. Да, заборчик не забудь збить. Як діла? Дурко. <laughs> Ну не повезло тобі з машиною. Ну що ти будеш робити? Ну цурик тебе зараз на пляшечку і посаде. Вон четверка лежить, бач? Так, а тут головне зараз обережненько проїхати. Ну ти все. Дурко ти, що я можу сказати. Береш мініка, тоді печи. Не треба оце там штовхатися. Воно ж тобі повернеться все. Форза не прощає. Я скільки раз толкався, а потім мене вибивали, блін, на дев'ятках. Форза не прощає. Отакі речі. Да. Ще один очкошник мініка боїться, прикинь. <laughs> От я страшний, да? Умію людей покошмарить. <laughs> Охренеть. Тікайте, баранчика. Не до вас зараз зовсім. На чому він був, навіть не знаю. Ну мені пофіг. <laughs> Ти бачиш, я <laughs> дохитався до нього. Давай, давай, поїдь через фестиваль, да. Конечно, тут тебе дропи чекають. Що там? Другий рівень. Тут зовсім нічого, понятно.
Ну що, їхати дропи дивитися, бо на мініку, звісно, шансів зовсім небагато. Чекай, оцей начебто ближче, ні? Ага, дякую. По зоні, зона ця, да? Так, а що він бере? Ні, ну тут шансів майже нема, але подивимось зараз. Ну, я ще трошки неправильно їду. Треба було. Бля, ну отстань, не мішай. О, пліз, спасибо. Да, тут шансів нема. Там треба було їхати сильно лівіш. Все, виходимо. Не будемо заважати. <laughs> Що брать? По-моєму, понятно. Відразу, да? Так, кудись назад. Ну що ти? Поїдеш за дропом чи ні? Ти придрімав.
Не хочеш гонку? Ну що такое? Ну чо ти не хочеш гонку? Ну чорта я ще сюди поїхав. Треба було піраміди просто об'їхати і все. Вибач, друже, якщо я тобі завадив виграти. Я думаю, що я тобі не завадив. Текс. Що за зона? З бур'янами опять. З болотами. Ну мені чекай оці цікаві гравці. Ось летить уже, дивись. Ну а як же? На чолі не врубаться ніде. Та ти що? Нереально. Чувак, ти по воді вирішив, да? Ну давай. Ну, чола на асфальт виїжджав, вона зовсім не керується. Поэтому якось так. Опа, мінік, чекай. <laughs> Мінік. Та давай швидше мені тачку, ну йо-моє, поїхали. За мініком. Поїхали за мініком, поїхали. Ну, вони вже в гонки. З мініком, з моїм. По-любому.
Да. Я загубив його. Ну ладно. Хер з ним. Тут же ж і на дорогу треба дивитися, і на міні-карту, і куди він поїхав. Я не поняв. Тут краще, блін, на цих машинах дать трошки повишену. І все, і хай їде собі спокійно. Ти їдеш як на автоматі. Що за зона? Я зрозумів. Більш-менш. Що тут у нас? Що ти хочеш гонку чи ні? Давай, я прикинусь, начебто боюсь тебе. Та який там нахер хочеш? Вони тут, блін, всі такі очканавти, блін. Хочеш, ага. Я, до речі, ще не побачив, що він взяв. Поїхали, блін. Повишену даєш, і хай пече, як на автоматі, і все. Що там? Щось видумувати. Так, а тут, блядь, ліси, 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 ліси. Тупо ліси. Тупо жесть. Ще це воно важке, не зупиняється зовсім. Обережно. Ну так. Начебто норм. Так, треба тепер чуть-чуть роздуплитися, де я є. <laughs> А то що то я вообще тут заблудився. Ага. Ну, непогана машинка для цієї зони. Вона така швиденька. Ага, я ніхера ся я заїхав. 19 чоловік. Давай сюди якось виїжджати.
Ну, тут тупо стоять чекать теж не варіант. Бо я колись отак стояв, чекав і нічого не дочекався. Сімерку, феррарчика все хтось узяв. Це отут чи ні? Та блять, ну там же ж корінчик, ну що ти? Круть верть, машина просто жесть. Диви, вони були там, тепер тут. Давайте розкажіть, що ви всі в гонках зараз. Жодного з вас нема. Ось один є. На чому ти? Дивись, зараз зачепляться раз і все. Ну що ти? Утік. Дурака кусок, блін. Ой. Ну що, ти може? Чи хто? Не хочеш? Може ти? Давай поїдемо, подивимось. Хоче гонку чи ні? Нам, до речі, сюди було б непогано виїхати. Бля, ну це щось таке, непонятно на чому воно ще, сука. Ага, тіка, очкошник, понятно. Ось, дивись, є.
Все, успокойся чуть-чуть. Це жесть. От цю зону, оце просто піздець якийсь з тими. Ну, з містками за цими. Тут просто тупо треба знати, як їхати. А я ніхера не знаю. Я кожного разу забуваю і. Ну, короче. Так, берем непогана десяточка для цієї зони. Пойдет. От ганяться ще 13 секунд. Понятне діло, щоб вже не ганяться. Ну все, і поїдемо по цій. Зараз отут виїдемо. Подивимось, що получиться. 6 чоловік ще. Багато вас, пацани. Скільки секунд? 12, да? Виїхать. Тупо прямо. Трошки правіш, потім лівіш і прямо. Угу.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown. Final
Секунд 12 виїду.
begins in 30 seconds.
Всім удачі, пацани, будете міняти фініш, да? Ну окей.
Final showdown in 3, 2, 1, go!
Угу. Отлично. Майже получилось у вас. Вот если она пішла сракою вперед, то все, ти, ну, що не роби, куди руль не крути, вона все одно йде сракою вперед. А, блядь, ти успокойся чи ні? Я не можу її зловити просто, капець. Коли газ в пол давиш, вона, ну, не контролюється абсолютно. Вам на геймпаді, наприклад, щоб повернути максимум праворуч, а потім різко ліворуч, вам, ну, там скільки? Долі секунди. А мені руль. Прикинь, в одну сторону, потім в іншу. Вивернуть. Ні, ну це easy катка, я не знаю, мені аж не цікаво стало <laughs> з вами грати, пацани. Ви серйозно? Чи така слаба?
Welcome to the
Що ти там, що ти, на чому ти там летиш?
Illuminati! Oh,
Та яке там мовч? Ну таке, ні о чому. Чотири вибитих. Таке. Я навіть не знаю. Ну, все одно, є топ. О, ну правильно, я так і розраховував. Та я й на 2000 не тот. На 2000 не заслужив. Ну це така серія просто easy. Прям щоб я там старався сильно, щоб срака горіла. На початку зайшов, взяв, все. Ну що, шановні, отакі дві серії, попередня і оця. Це вам такі easy катки на вихідні. Дякую тобі, Форза, за те, що зберегла мої нерви. Що перша попередня серія з першої катки взяв топ, що ця серія з другої катки взяв топ. Викладу як є. Ну, саме подивитись, щоб нічого. Я людина чесна. Дивіться. З першої катки, а ось вам з другої катки теж топ. Топ є, серія є. Все, вихідні. Бережіть себе. Хлопці, дякую вам ще раз, безумно, дуже вдячний за ваші коментарі, за підписки. Прямо, ну, на цій неділі дуже мощно підтримали, дуже мощно.
Ще раз дякую. Ще раз бережіть себе обов'язково. Все буде Україна. Па-па.